Ну, на жаль, відбулося більше таких поганих якихось речей, тому що я з Донецьку, я втратив свою домівку, не можу поїхати на рідну землю, тому що в розшуку ДНРівців, але знайшов нову, нову домівку в Києві, дивимось в майбутнє з оптимізмом, думаємо, що країна все ж таки змінюється на краще, віримо в те, що в нас є гарне європейське майбутнє і Євромайдан не дарма стояв. Важко так сказати, що чому навчився, навчились виживати. <laughs> Навчились виживати, стали сильнішими. Я думаю, що ці події, які відбувалися зараз на Донбасі, вони гартують характер українців. Не дивлячись на те, що це для, для, для багатьох трагедія, але ми стаємо сильнішими.